Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами розглянемо інноваційні охолоджуючі поверхні від компанії GamePro. Це в нас 980, 627 та 413 моделька. Сьогодні ми детально про них поговоримо. Ну і звичайно, якщо ви шукаєте оптимальне рішення для охолодження вашого ноутбука, тоді це дійсно те рішення, яке вас зацікавить. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми погнали детальніше.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Обидві моделі мають стильний і сучасний дизайн. CP980 доступна в чорному кольорі, основа підставки виконана з міцного пластику, а сітка зверху з металу. Логотип компанії розташований по центру знизу. Форма підставки незвична, прямокутна з популярними в наш час геометричними зрізами. Вбудовані ніжки оптимізують розташування ноутбука під різними кутами. Не ви підлаштовуєтеся під пристрій, а він під вас. Обмежувачі на поверхні допомагають уникнути неприємного зісковзування, що робить використання ще більш комфортним та безпечним. Гумові вставки дозволяють надійно фіксувати висоту підставки. Нарешті підставка має підсвічування в різних кольорах. Також підсвічуються вентилятори в синьому кольорі та два порти USB. Комплектація включає тримач для телефону, який можна встановити по обидва боки підставки. Проста та зручна конструкція. Переходимо до моделі CP627. Бачимо, колір та матеріал, з якого виконана підставка, не змінився, але тут відсутня підсвітка корпусу. Колір підсвітки вентиляторів також синій. Формою ця модель майже така ж, але водночас відрізняється деталями. Корпус знаходиться на одному рівні з сіткою, регулювання кута нахилу, антиковзна основа – все те, що і в першій моделі. Головна їх різниця в кількості вентиляторів. Тут їх 5. Виробник країна Китай, до речі, доступна гарантія на 12 місяців, що стосується всіх моделей. А от CP413 – це значно простіша модель за дві попередні. Тут відсутній тримач телефона, бокова рамка також відсутня. І на відміну від попередніх, тут два вентилятори. Проте виконана підставка якісно, виробник використав метал та пластик. Пробіжімося швиденько по характеристиках, розпочнімо з охолодження. У цих моделей все активне, тобто здійснюється за допомогою вентиляторів. CP980 їх аж 6, два великих і по 4 маленьких. Великі вентилятори мають діаметр 125 мм, а маленькі 70 мм.
Швидкість обертання можна регулювати в межах від 1000 до 2800 обертів за хвилину. З таким інтенсивним вентиляційним потоком охолоджувач готовий забезпечити оптимальну температуру навіть під час найінтенсивніших ігрових сеансів чи робочих завдань. Щодо рівня шуму, він лежить в діапазоні від 25 до 38 децибелів. Також ви почуєте, що вентилятори працюють, але я впевнений, заважати це не буде. Як я вже й говорив, кут нахилу підставки можна регулювати, але у межах від 6,5 до 50 градусів.
Щодо габаритів, багато місця вона не займає, вага всього 810 грамів.
Інша модель CP627 має 5 вентиляторів, один діаметром 125 мм та 4 діаметром по 60 мм. Швидкість обертання можна регулювати, це дозволить підібрати оптимальний режим охолодження. Обертові можливості до 3200 обертів за хвилину, габарити охолоджувача дещо менші, ніж у попередника, але вага така ж сама 800 грамів. І залишилась компактна модель GamePro CP413. Вона оснащена можливістю регулювання кута нахилу та висоти, також обладнана двома вентиляторами, що працюють з максимальною швидкістю 1200 обертів на хвилину. Ця підставка підходить для ноутбуків з діагоналлю екрану до 15,6 дюймів. Хоча вона й простіша, але за габаритами та вагою поступається не дуже. Важить вона 730 грамів, це якраз та комфортна вага для більшої стійкості. До речі, CP980 можна використовувати з ноутбуками діагоналлю екрану до 17 дюймів, а CP627 максимум з діагоналлю 15,6 дюймів.
Щодо дизайну, мені все подобається. Звичайно, є невеликі відмінності, але якраз саме це буде можливість для користувачів підібрати саме те, що їм потрібно.
Не буду детально розповідати про можливості, ми вже, до речі, з ними трішки знайомі. По-перше, це активне охолодження, по-друге, регулювання кута нахилу, цілих два USB-порти, щоб було де під'єднати ваші гаджети. А якщо ви любите атмосферну підсвітку, то LED-підсвітка вентиляторів тут якраз до речі. Ну і додаткові штучки, антиковзна основа для стабільності, регулятор інтенсивності охолодження, регулювання швидкості вентиляторів і, звісно, підставка для смартфона. На мою думку, за ці гроші тут є все.
Охолоджуючі поверхні CP980, CP627 та CP413 – це саме те, що вам потрібно, якщо ви шукаєте пристрій для охолодження вашої техніки. Охолодження своєї техніки під час тривалого використання. Вони пропонують відмінну продуктивність, функціональність, стильний дизайн та доступну ціну. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк, друзі, під цим відео обов'язково ставте. Свої думки про ці поверхні обов'язково пишіть в коментарях під даним відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.